Вітаю! З вами ваш п'ятий вимір, і сьогодні будемо говорити про два продукти, без яких дуже багато людей жити не можуть. Це у нас сіль і цукор. Називають сіль білою смертю, а цукор солодкою смертю. І розберемо сьогодні, чи дійсно це так. І розбирати, звісно, будемо із позиції нутриціології і із позиції духовних писань, духовності. Почнемо розбирати із солі. Сіль буває різна, сіль буває і рожева, і біла, і чорна. Найкорисніша, звісно, сіль – це чорна і рожева гімалайська сіль, біла кам'яна, вона менш корисна. Якщо ви вживаєте дуже багато солі, вам всі люди, які вас оточують, кажуть, що ви готуєте пересолену їжу, вам подобається досить солоний смак, майте на увазі, що це може вказувати на те, що ви перебуваєте в стресі. Коли людина в стресі, можливо, ви дивилися одне із моїх минулих відео, 3 енергії, які керують твоїм життям, хто не дивився, подивіться, то там розповідається, що якщо людина любить і людину тягне саме на солоненьке, значить у житті дуже багато напруження, нервового напруження і дуже багато стресів. Це перший показник, завжди буде хотітися солі. Чому не можна виключати сіль із свого раціону? Сіль і калій – це два елементи-антагоністи. Коли ми збільшуємо кількість одного, зменшується кількість іншого. Якщо ми збільшуємо кількість калію, то відповідно треба й пропорціонально давати солі. А якщо ми збільшуємо кількість солі, то пропорціонально до солі треба давати ту необхідну кількість калію. Чому важливо, щоб калій і сіль були в балансі? Це особливо важливо для людей-сердечників. Саме люди-сердечники, які перенесли інфаркт, інсульт, мають ішемічну хворобу серця або тахікардію, щось недобре із серцем, значить, вам треба слідкувати, щоб в вашому житті було достатньо солі і достатньо калію. Якщо ви будете вживати недостатню кількість солі, то у вас не буде засвоюватися, триматися в певній кількості вода. А якщо в організмі не буде триматися водичка, я маю на увазі зараз не прискіпуєтеся до надлишкової кількості води в організмі людини, коли людина пухне і в клітинах дуже багато води, я маю на увазі звичайний здоровий стан людини, Чому я так розказую? Тому що раніше в мене був такий досвід, я вела групи голодування, і коли люди доходять до певного моменту дня голодування, досить активно виводиться вода, так як солі в організмі немає, сіль не поступає, тому що людина при голодуванні п'є тільки чисту фільтровану воду, то тоді досить активно виводиться калій, і на голодуванні, коли люди голодують, то вони відчувають досить сильні поштовхи серця, тобто серце підказує, йому не вистачає калію, дайте калію. І, звісно, це певний показник, що треба вже виходити з голодування і давати мікроелементи організму. Тобто обов'язково сіль повинна бути в вашому житті, але в певних кількостях. Дуже часто ми вживаємо продукти, які вже підсолені, які вже мають в своєму складі сіль. Тоді в даному випадку наш організм самостійно бере з цих продуктів сіль. Кожний овоч, кожний фрукт має в своєму складі сіль також. Тому ви могли чути від лікарів таке ствердження, що не треба додатково вживати сіль. І частково лікарі праві. Чому? Тому що ми можемо вживати певні продукти, в яких уже в складі є сіль. І тоді нашому організму не треба додаткова кількість солі. Взагалі, які існують норми вживання в їжу солі? Це одна чайна ложка солі на один день, на одну добу. А чайна ложечка солі – це у нас не що інше, як 5 грамів солі. Тобто додатково в свій раціон ви можете вводити лише одну чайну ложечку солі. І якщо ви вводите в свій раціон сіль, то рекомендую вам користуватися рожевою гімалайською сіллю або чорною сіллю. Дані види солі, вони мають найбільше мікроелементів, якими і будуть живити ваш організм. Я не буду показувати свою сіль, бо люди скажуть, що я рекламую певну компанію. Ви просто знайдіть гарну, якісну гімалайську сіль. Вона буває або дрібного помелу, або крупного помелу, ви обираєте для себе. Якщо у вас є мельничка для солі, можете брати крупного помолу і тоді дрібнити її. Якщо немає мельнички для солі, то беріть дрібного помолу. І рожеву сіль можна перевірити на якісність, на оригінальність. Ви берете дрібочку солі, можете взяти чайну ложечку солі, берете скляночку водички, насипаєте чайну ложечку солі, гімалайської рожевої солі у водичку і розколочуєте. Якщо ви бачите, що ваша водичка забарвлюється у рожевий колір, і досить яскравий рожевий колір, аж навіть малиновий, знаєте, це звичайна сіль, яка була підфарбована в рожевий колір. Якщо ви бачите, що Рожева гімалайська сіль залишається майже прозорою, трошечки мутненька, але немає цього малинового кольору, значить, сіль є оригінальна і саме цієї фірми ви і купуйте дану сіль. Далі розберемо цукор. Цукор, взагалі, ситуація із цукром наступна. На жаль, цукор викликає дуже велику кількість хвороб. Чому саме цукор? Раніше наші пращури, коли жили в природних умовах, доступу до цукру у них не було. Тобто рафінований цукор не є природним для нашого організму. В нас набагато краще засвоюється цукор від фруктів, а ви правильно почули, дійсно, у фруктах, будь-яких фруктах, навіть у овочах є цукри. І наш організм найкраще засвоює фруктозу і глюкозу із фруктів. Проте в наш час фрукти почали вирощувати саме такі, що там цукру, така велика хмара цього цукру, що треба дозувати певним чином навіть фрукти. Порівняйте, які раніше були яблука, які зараз яблука. Порівняйте, які раніше були помідори, які зараз намагаються вирощувати помідори. Ми ж йдемо на базар і стараємося вибрати помідорчики більш солоденькі, яблучка більш солоденькі. І люди, які вирощують ці продукти, також думають, ага, людям подобаються більш солодкі овочі, більш солодкі фрукти, значить, я повинен вирощувати більш солодкі фрукти, більш солодкі овочі. І генна інженерія також не стоїть на місці і під вподоби наших людей, під смаки наших людей, і якраз розробляє певні види фруктів, певні види овочів. Чим погано вживати рафінований цукор? Є така міф такий, що цукор необхідно вживати для мозку. Якщо ми будемо вживати цукор для мозку, у мозку буде достатньо енергії, достатньо поживних речовин для того, щоб працювати добре. І раніше навіть мамочки рекомендували: ти перед екзаменом з'їж шоколадку. Хочу розвіяти цей міф: якщо ви дасте дитині своїй перед екзаменом шоколадку, її мозок буде в тумані і мислити прозоро, мислити без туману і досить швидку реакцію між нейронами мозку дитина мати не буде. Мозок не живиться цукром. Це великий міф. Мозок любе жири, тому що мозок складається із чого, якщо погуглити, мозок складається саме із жиру. Раніше вороги, коли вбивали ворога, Історії такі були, ви, мабуть, чули, з'їдали мозок. Для чого це було? Тому що, по-перше, начебто переходять здібності такої людини до того, хто їсть цей мозок, а також, якщо копнути глибше, то в мозку дуже багато корисних жирів. Є люди, які їдять тваринні мізки, тому що там досить багато корисних жирів. Я вас не спонукаю це робити, просто розказала, що існує таке в світі. Я не прихильниця таких методів їсти чи їсть мізки. І метафорично, і фізично, матеріально. Якщо людина вживає цукор, то це може викликати, особливо надлишково, це може викликати цукровий діабет другого типу. Спочатку його непомітно. Спочатку виникає перша стадія цукрового діабету другого типу, а це саме інсулінорезистентність. Як зрозуміти, що у вас інсулінорезистентність? Ви йдете до будь-якої лабораторії і здаєте аналіз не на цукор крові на серце, а здаєте аналіз на інсулін на серце. І дивитеся, який у вас інсулін. І тут велика така помилка, або, можливо, не помилка, можливо, це навмисно зробили. Норми інсуліну варіюються так, що вони насправді дуже завищені. Якщо ви вже бачите, що ваш інсулін, який ви поміряли, який ви здали, перевищує 7 одиниць натощак, знайте, у вас уже перші стадії інсулінорезистентності. А що дає інсулінорезистентність? Що вона робить в організмі? По-перше, ви не будете мати обмінні процеси, які проходять в вашому організмі правильно. Неправильно будуть засвоюватися мінерали, вітаміни, можуть випадати волосся, якісь мінерали не будуть засвоюватися, значить до чогось, до якихось органів вони не будуть доходити. В недостатній кількості будуть вітаміни. Якщо людина досить полюбляє цукор, у неї також з'являється карієс, а карієс живиться чим? Карієс, навіть якщо людина чистить зуби, якщо порівняти людину, яка не їсть цукор і не чистить зуби, і людину, яка їсть цукор і чистить зуби, кращий стан зубів буде саме у тієї людини, яка не їсть цукор і не чистить зуби. Були такі дослідження, звісно, стоматологи вам про це не розкажуть, вони скажуть, та їжте спокійно цукор, просто чистіть зуби і все буде добре. Але тут є маленький секрет. Якщо ви навіть будете чистити зуби, але вживати цукор, я не говорю, що чистити зуби не треба, Обов'язково треба. Якщо ви будете вживати цукор, почистили зуби, все рівно у вашій слині, у вашому середовищі організму є ті бактерії, які живляться цукром. Коли ви навіть почистили зуби, то в вашій слині воно все залишилося, і карієс буде прогресувати. Але, звісно, в меншій кількості, якщо б ви їли цукор і не чистили зуби. Тому це вже питання мікрофлори. Людина, яка їсть цукор, її мікрофлора певним чином міняється, що і викликає карієс. Тобто живуть в організмі у неї ті бактерії, які викликають карієс. І ще для жіночок, які полюбляють цукор, цукор любить також грибки молочниці. Якщо у вас по-жіночому постійно молочниця, подивіться, будь ласка, на ваш раціон. Якщо ви все нормально, гігієнічні процедури, все робите, і у вас постійний партнер, то значить проблема в тому, що ви їсте досить багато цукру. І про це знають гінекологи, можливо, не завжди розказують про це жіночкам. Ось так ось про цукор. Ще про цукор що можна сказати? Цукор, він туманить мізки, тобто чим більше цукру людина споживає, тим менше інтелектуальних здібностей в житті вона проявляє. Можна сказати, що людина живе начебто в тумані. Цукор також дає такий ефект, як лінь. Дуже багато цукру призводить до того, що людина стає лінива. Не переварюється цукор, особливо на ніч. Якщо людина буде їсти цукор на ніч, то, звісно, будуть додаватися зайві сантиметри на талії. Якщо ви не можете відмовитися від цукру, споживайте цукор у першій половині дня і старайтеся знижувати дозування цукру. В даному випадку можете заміняти на сухофрукти, на фрукти, але іще розкажу, що також фрукти треба дозувати, тому що якщо ви будете слонячими дозуваннями вживати фрукти, то фрукти мають у своєму складі і фруктозу, і глюкозу, і вони так само будуть мати відклик вашої системи організму, інсулін буде підвищуватися, тому що неважливо організму, який цукор прийшов до нього, чи рафінований, чи у фруктах, ягодах і так далі, тому подібне. Ви зверніть увагу, якщо ви хочете стимулювати себе, звільнятися від надлишкового цукру, а от норми цукру, да, ви знаєте, глюкоза крові натощак, там іде від 3,3 мл на моль і до 5,5. Ну, навіть зараз до 5,7 вважають, але насправді 5,3 за 5 – це вже надлишкове. Проте лікарі про це ж не розповідають, правда? Ви ж навіть такого і не чули, що якщо більше за 5, то це вже є показник того, що щось уже не в нормі, що цукор крові не в нормі. І що означають оці 5,5, 5 мл на моль цукру в крові, да, глюкози в крові? Це значить, що у вашому організмі, у всьому організмі на вашу кількість крові, всієї крові, що є у вас, циркулює, рівно 5 оцих грамів, це чайна ложечка цукру в усій вашій крові. Ось така є норма. Якщо ви сходите з цукру, майте на увазі, що є така штука, як інсуліновий індекс продуктів. Тобто це показує нам те, який відклик, скільки виділяється інсуліну на той чи інший продукт, який ми вживаємо. І якщо ми бачимо, що інсуліновий індекс досить високий, 100 і більше, якщо ви бачите, що інсуліновий індекс досить високий, то варто все-таки ближче до вечора від цього продукту відмовлятися, а вживати його тільки в першій половині дня. З духовного боку розглянемо і сіль, і цукор. Сіль використовували наші пращури для того, щоб очищатися. Я не буду зараз розповідати різні обряди різних майстрів про те, як чиститися сіллю. Найпростіший обряд, як почистити себе від негативу, це взяти, просто піти, прийняти душ і обмазати себе сіллю. При цьому в своїх думках задати таку програму, що вода і сіль мене очищає від негативу. Якщо ви відчуваєте, а жінки більш чутливі, ніж чоловіки, до таких моментів, якщо ви відчуваєте, що на вас погане лихе око, хтось вас зурочив, одразу приходьте додому, обмивайтеся сіллю, натирайтеся сіллю, змивайте з себе цю негативну програму. Сіль досить добре з себе це змиває, але обов'язково душем змивайте, щоб навіть на ступнях у вас не залишилося цієї водички, яка з вас змивається. Що стосується цукру. Цукор має позитивну енергію, і раніше наші пращури посипали цукром землю для того, щоб дезактувати якийсь певний негатив.
Посипати землю цукром і вживати в себе цукор, вважаючи, що буде нести позитивну енергію, це дві різні речі. Вважається, що солодкий смак – це смак благості. І жінкам обов'язково треба їсти щось солоденьке, але їсти солоденьке треба до 13 години, але краще навіть до 12 години дня, тобто вживати в першу половину дня. Тоді ця енергія у вас буде використовуватися на рух, на різні життєві роботи, і тоді у вас не буде нічого зайвого і надлишкового відкладатися. Проблема виникає тільки тоді, коли ми ці цукри не використовуємо на активну діяльність. Коли вони у нас запасаються, тоді виникають проблеми. І чому так погано діабетикам? Тому що цукор можна порівняти, надлишковий цукор крові можна порівняти із ржавчиною. Коли ржавчина роз'їдає метал, точно так же надлишковий цукор у діабетиків другого типу роз'їдає всі судини, органи поступово, але цього не видно. Чого навіть існує таке поняття, як діабетична стопа. Тому що у діабетиків дуже погано заживають різні рани. Я вас не страхаю, не наводжу на вас страх, щоб ви не боялися нічого, боятися в житті не треба. Енергія страху – це недобра енергія, яка виникає у нас і викликає негативні наслідки. Тому ми нічого не боїмося, а стараємося помилки свої осягнути і чинити правильно. Якщо ви помітили за собою, що надлишково вживаєте цукор, старайтеся переходити на сухофрукти, на фрукти, і поступово у вас буде така енергія, така сила волі, коли у вас звичка буде підкріплюватися з дня на день, ваша звичка стане сильною, і ви потім зможете навіть фрукти дозувати. А якщо і будете їсти фрукти, то будете їсти їх в першій половині дня, а ближче до вечора вже не будете їх вживати. Якщо відео вам було корисним, робіть добро, несіть світло у наш світ та іншим людям. Нехай світла і добра стане більше. А ми побачимося з вами у наступному відео і розберемо ми з вами тему 3 дієвих метода, безкоштовних метода, як подолати депресію. І кожна людина зможе собі дозволити ці методи.